Е, Ось наш.
Нет, спочатку назву.
Окей. Будинок я як старий пуксвіт. М, Ось наш старий будинок. Вона. Ну, де вона? Не. А, він є там. Нам я для дітей просто, щоб
Не, нехорошо ты читаешь.
себе. А, фу. Е, В них речей. На
Ладно, когда успокоишься, я пойду мыть нормально.
Эй, мама! Гаку, гаку. Я успокоился. Гаку. Вісь.
Или читаем нормально, или я немного
Да, хорошо. Вербова клістка.
Сначала тогда.
Ой-ой-ой-ой-ой. Будинок старий як світ. Ось наш старий будинок. О. На йому давно ніхто не живе, тепер він є там.
Сначала.
Що ти там? Я читаю спочатку.
Нет, ты не читаешь.
Да блін! <laughs> Будинок старий як світ. О.
Будинок старий як світ. Крапка.
Будинок старий як світ. Крапка. Ось наш старий будинок на
О- Ось наш старий будинок. Видишь крапку?
Ось наш старий будинок. У пауза.
Пауза. Видишь точку?
О, да, вижу.
Запомни, коли ти бачиш тише.
Ну, я що сделал? Ось наш старий будинок. У Да блін!
Так. Нет. Ось наш старий будинок. Крапка. Робиш паузу. Нове речення.
Ось наш наш е, е, ось наш старий будинок. У
Паузу ти не зробив.
Да я сделал паузу, блин!
Ні, ти читаєш так. Ось наш старий будинок, у ньому да-да-да-да-да. Тараторить.
Е, Ось наш старий будинок.
Так.
У ньому давно ніхто не живе.
Давно. Давно
Не, е, дав, е, давно ніхто, ніхто не живе.
ніхто не живе.
Так, не, не живе.
Крапка.
Зачем ти мене постійно? Е, Можна я сам, блін?
Ну тогда паузу роби, бо не зрозуміло.
Окей. Тепер він є нам. Е,
Тепер він є нам
один ну, от, м, схованком.
сховком.
Сховком. А ще він.
Сховком.
Та блін, ти мене вже.
Ну ти не читаєш.
Для сров.
Для, нет, для дров, для дров.
Дров. Санячня. Санчат.
Санчат, саночек.
Ляжить.
Нет.
Ліж.
Лыж, лыж, лыжи.
Ліж. Лиж. <laughs> Вело.
Та, ло,
м, Вело. Велосипеді.
точка, крапка.
Точка.